Всім привіт, доброго дня, друзі! Починаємо з сестрою робити ось цей квітник. Трішечки виставили рослини, ті, які є. Ось так лавка повинна бути, але може лавка буде ще інша. В принципі, поклали ось цей камінь. Біля камня ось тут сестра вже почала, хоче спробувати посадити барбарис з одного боку червоний, а позаду буде яскравий такий осот жовтий. Я вам додам фото, який осот вона купляла у дівчинки, замовляла через інтернет. Тут від лавки трішечки попереду буде в нас ялівець, вона буде його формувати так, як вони є ось там попереду. Зараз додам фото, нагадаю просто. З одного боку і з іншого. Ось тут поклали ось тут одну, і он туди подалі, ось тут гортензії волотисті, ті, які я передавала їй з Польщі, придбала там точніше. Також ось тут буде ось цей яскравий осот. Ось там за камінцем трішечки він сховався також, коли він підніметься, буде гарно таку яскраву плямку тут робити. І ось тут поки що так впав трішечки від вітру. Хочемо посадити ось цей ялівець скальний, Skyrocket, якщо я не помиляюсь. Ну, я думаю, що це він. Так, там знизу в неї був просто газон, вона трішечки ранньою весною, я їй підказала, обробила гербіцидом і все. І, в принципі, ось так він якийсь час постояв. Потім вона накрила точніше спанбондом, і ось, бачите, вже трішечки трава, та можна сказати, не трішечки, а зовсім ось вона пропала. Вона, в принципі, так згоріла, а ще й під спанбондом вона просто перепрівати вже почала. Я думаю, що гербіцид вже розійшовся, нормально все буде. І ось зверху вже присипали камінцями. Потім вже, коли посадяться рослини, може ще, кажуть вони, Наталя з чоловіком, що докуплять декілька мішочків червоної такої крихти і розсиплять, щоб було трішечки більше червоного. Ну і ось так трішечки ходили, приглядалися, думали, що потрібно, вирішили ще щось яскраве жовте сюди додати. Може, це поставили вже візок, будемо туди землю складати. Ну, може, трішечки почнемо, бо вже початок на 9 вечір в нас, то, може, трішечки тільки-но зробимо. А може, просто отак спробуємо хоча б лунку викопати. Наталя каже, хоча б спробуємо, чи можливо викопати, чи ні. І ось хочемо жовтеньке щось типу бересклету. І так каже Наталя, що вона потім його формувала на штамбі. Я думаю, цікаво буде. Бачите, такий паркан у них сіро-червоний, і на фоні паркану, наприклад, на штамбі бересклет буде непогано жовтий виглядати. Ага.
Ось там таку лунку Наталя вже викопала. І тепер буде додавати свій домашній компост під барбарис, щоб вже був такий ґрунт поживний і деякий час не потрібно було нічого додавати. І ось тут я викопала під оцей скайрокет. Але тут це швидше за все від тієї деревини, що вони прибрали. Бачите, ось який товстий корінь, то потрібно буде зараз чимось його відрубати. Бо так просто його не відріжеш не секатором. Може, ну будемо бачити, може, чи лопатою спробуємо. Ну і ось Наталя зараз буде формувати оцей скайрокет. Вона не хоче, щоб він був такою колоною, хоче сформувати його на штамбі. До речі, запитували дівчата, чи можна зараз обрізати хвойні. Ну, ось наглядно вам показуємо, що, в принципі, обрізаємо хвойні тоді, коли нам потрібно. Якщо хвилюєтесь, можна підлити кореневіном, можна обробити антистресом після того, як зріжете. Ну, хвойні потрібно, якщо ось так формувати, потрібно обрізати їх все літо. І якогось часу немає, тому що якщо ви обріжете тільки навесні, а потім восени, то там будуть хащі до осені. Постійно стрижеться. Ну, і зараз Наталя обріже гілочки, які вона вважає за потрібне прибрати. Ну, тобто сформує штамб, наскільки він високий буде. І також обріже верхушечку, щоб саме ось ці гілочки розходилися в бік. Може, є якісь конкретні сорти, які краще формуються, які гірше, які, ну, я не думаю, що є якісь, які можна формувати, а які не можна. Потрібно зі всім експериментувати. Ми експериментуємо, цього не боїмось і, в принципі, ви результат бачили ось саме у Наталі. Ну, ось так. Все поки що, да? Угу. Ну і все, ось так вона залишає, а потім вже буде формувати далі впродовж всього сезону. Так, ну і ось таким чином зараз роблю отвір для волотистої гортензії, просто ось так по кругу, так сказати, підрізаємо ґрунт і залишки коріння трави, але їх майже там вже і немає. І потім охайно виймаємо. Лунку Наталя заповнює компостом, ну а ґрунт цей, швидше за все, на компост відвезе, щоб там перепрівав. Все одно на компостну кучу потрібно обов'язково додавати ґрунт періодично, тоді правильно йдуть всі процеси розкладання.
Ось так. Ось тут трішечки може бути якісь корінці. Ну, бистріше за все з абрикоси. Тут велика абрикоса стоїть зверху. Якщо ось такі маленькі корінці обріжуться, нічого страшного. Сонця тут буде достатньо волотистій гортензії, тому що воно йде не з боку абрикоси. Ось трішечки відійду. Ось абрикоса, бачите, стоїть. А сонце йде так, що, ну, ось таким чином. Ось так. Повністю сонце постійно. І вона буде на сонечку абрикоса, ой, волотиста гортензія, і буде гарно себе почувати. І ось під ялинку Наталя додає в лунку, окрім компосту, хвойний опад. Бачите, майже весь перепрілий. Це там стружка була і хвоя соснова. Ось так перемішає і буде саджати вже потім рослинку. Корінці гарні. Я думаю, що вкоріниться без проблем. Бачите, ось такі червоненькі. Угу. Поки що воно таке маленьке. Здається, що завжди таке маленьке буде, але дуже швидко пройде час, вони вкоріняться, рослинки, і будуть гарно і швидко наростати.
Ну і закінчили працювати на сьогодні і вирішили трішечки пройтися до Дніпра, прогулятися. Вже в нас захід сонця, дуже гарно. Такий, можна сказати, штиль на Дніпрі, не дуже вітряно і взагалі дуже гарно сідає сонечко. Майже стемніло. Багато роботи ми сьогодні зробили і тепер можна трішечки відпочити. Завтра продовжимо працювати, до того ж хочемо сходити на базар, дещо нам потрібно докупити.
Наступний день і знову під вечір ми взялися до цієї клумби, бо трішечки раніше займалися помідорами, пропасинкували, підв'язали і засипали травою. Потім покажу вам, як вийшло. А це вранці ходили на базар, купили дві рослинки. Вже ось подивіться, розклали камінці і дещо посадили. Вже така гарна клумбочка вимальовується. Ну, вирішили, що потрібно щось яскраве сюди додати. То купили ось того барбариса і ось купили бересклет. Але сестра хоче бересклет формувати на штамбі. Ось так він виглядає. Все, що їй не подобається, вона зараз зріже. Основну центральну гілочку підв'яже. Ну, посадимо і потім буду вже формувати.
Не знаємо, що це за сорт, що це за вид. Формуємо, я ж кажу, ріжемо, не шкодуючи, не хвилюючись, все воно гарно вкорінюється. Ціни, хочу вам сказати, на базарі так, досить великі. Особливо, коли знаю, що все це воно розмножується дуже легко, дуже швидко, але зараз немає часу, вже хочемо цю клумбочку сформувати. Якщо був би час, то можна було б викопати якийсь свій, розділити, сформувати. Ось гарна гілочка зараз сестра відламує, вона з корінцями, і також можна непогано сформувати штамб. Вирівняти, а ну покажи, які корінці. Ага, вон, бачите, непогані корінці. Підв'язати рівненько до такої якоїсь опори, і буде непоганий штамб. А на штамбі сформований бересклет скільки коштує, Натка, ми питали?
305, о, від 350, ну, в інтернеті.
На штамбі?
Да, на штамп.
Ну, а на штамбі ми дивилися в інтернеті, Наталя дивилася, також маленька ось така гілочка, ну, тільки що вона вже вкорінена і сформована, то від 350 гривень коштує. Ось цей ми купили за 100 гривень у бабусі, можна так сказати. Ну, вона постійно там, та жіночка стоїть, але вона викопує свої рослинки, продає, і тому ціна нормальна. А ось той барбарис, також в сестри багато ось тут по саду барбарисів, ну, а вже ж, якщо б це було навесні, то вона б один з них викопала, розділила і розсадила. Але вже пізніше вона надумала робити цей квітник, тому вже купили на базарі. То ось такий барбарис 200 гривень коштує. Ну, бистріше за все, його сестра буде формувати такою кулькою. Він колоновидний, дівчинка сказала, але там нам більше кулька підходить. Ну і ось зараз зрізаю, щоб два штамби хочеш залишити, да?
Ну, може, отак переплести його.
Дві гілочки. А, отак сплести. Ну да, можна і сплести, і потім тоді зверху буде гарна кулька одразу. Трішечки підрізати верхівочку на всіх гілочках, і буде вже непогано. Ну, зараз подивимось, де його поставити, де він буде гарно виглядати, ну, щоб заповнити місця такі яскраві на фоні. Ну, ось, бачите, вже гарно виглядає. Я думаю, що воно все гарно вкоріниться, тому що ще весна, в принципі, і досить вологий ґрунт, тому що були дощі. Ось так. Всі гілочки обов'язково хоча б трішечки прищипнути, щоб вони більше розкущилися, і він тоді буде об'ємний зверху. Угу, гарний.
Наступний ранок, сьогодні 1 червня, всіх вітаю з першим днем літа. На вулиці вже досить тепло, можна сказати, навіть спекотно. І ось, в принципі, готовий результат вам зараз покажу. Закінчили ми цей квітник, в принципі, нічого більше сестра не планує додавати, тільки, може, лавку іншу поставлять. Ну, також попросила тата, якщо він щось придумає, то замінять. Це така лавка в неї біля сходинок з тераси стоїть, і вона там також в затінку буває, сидить, відпочиває сестра. А сюди щось інше хоче. Ну і ось подивіться, як вийшло. Посадили дві гортензії, одна з цього боку, друга з того боку, ну тобто на тому кінці клумби квітника цього. Посадили барбариси, два кольори, червоний і рожевий, і жовтий точніше. Посадили два хвойних ялівця, які вона також буде формувати. Бересклети дві штучки, також посадили ось такі, ну вони поки що дуже-дуже маленькі. Це аїр називається, сестра підказує. Поставила декілька горщиків з хостами. Ну, аїр ще досить маленький зовсім, але коли він розростеться, він виходить такий дуже-дуже яскравий. І я думаю, що гарно, я впевнена, що гарно буде виглядати. Додали камінців, ну і ось сюди ще посадила лаванду, пересадила, в неї була лаванда, трішечки вона була ось так сформована на штамбі, так вона і хоче її формувати далі. Коли вона почне розростатися, вона просто нижні гілочки буде трішечки підрізати, щоб ось цей штамб було гарніше видно. Трішки ми прибрали її об'єм, тому що, ну, щоб штамб сформувати, і зрізали повністю квіти, тому що, а вже ж вже спекотно. Ну, до речі, пересадили вчора ввечері, вона непогано виглядає, але все одно квіти прибрали повністю, щоб вона легше вкорінилася, щоб волога вся не витрачалася на квіти. Ну і ось такі камінці додали. Виглядає гарно, начебто все вийшло так, як хотіла сестра.
Ну і ось ще хочу показати вам свою трояндочку, яку я сама сформувала на штамбі. Зараз вона росте у сестри, дуже-дуже нам з сестрою подобається. Ну і взагалі кажемо, що якщо потрібно було би раніше здогадатися про цей спосіб, ну, тоді б в нас було штамбових троянд дуже-дуже багато, тому що майже будь-яку можна спробувати сформувати на штамбі.
Ну, ось таке відео в мене вийшло. Тепер сидимо, відпочиваємо з чашечкою кави, насолоджуємося зробленою роботою. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал, були в цьому відео зі мною. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.